Серед щільного потоку машин на перехресті столичних вулиць Боженка та Федорова близько 15-ї години сталася аварія. Зіткнулися «Опель» та «Mercedes». Зі слів свідків, все відбулося так. З вулиці Федорова виїжджає «Mercedes». У цей же час по Боженка мчить «Опель», який не встигає загальмувати і таранить «Mercedes» у бік. Після удару автівки розкидало у різні боки.
С крайней левой полосы вылетает с бешеной скорости Opel Astra. Вот, да, Opel Astra вылетает мгновенно, убьет вот сюда.
Від удару «Опель» викинуло на зустрічну смугу, а «Mercedes» розвернуло фактично на 180 градусів, і він вилетів прямо на пішохідний перехід. Щасливий збіг обставин, але на зебрі у момент аварії не було людей. Свідки автопригоди кажуть, що «Опель» порушував правила дорожнього руху, мовляв, водій летів через перехрестя на червоний сигнал світлофору.
Первая машина поехала Mercedes. То есть уже прошло секунды 3-4 после того, как переключился с красного, ну, желтого на зеленый для нас.
Водій «Опеля» навпаки запевняв нас, що це «Mercedes» порушував правила, а він закінчував свій рух максимум на жовтий сигнал світлофору.
А вы ехали на какой сигнал светофора?
Максимум на желтый, но не на красный. Ни единственная машина, никакая из них уже не делала движения никакие. Он почему-то уже был там. Как он? Значит, он на красный свет поехал?
За правилами дорожнього руху водій може закінчувати маневр на жовте світло. Проте очевидці аварії наполягали на тому, що керманич «Опеля» чітко бачив, що світло червоне, але проігнорував сигнал електронного регулювальника.
Хотел проскочить, это когда ты едешь, например, на желтый свет. А это он ехал уже на красный, проскакивал.
Якимось дивом «Опель» не врізався в інші автомобілі на зустрічній смузі, а на зебрі, куди вилетів «Mercedes», не було людей, хоча без постраждалих не минулося. Травмувалася пасажирка з «Опелю». Жінку з пораненнями голови швидка відвезла до лікарні. Працівникам Державтоінспекції доведеться добряче попрацювати, аби з'ясувати, кому саме з учасників аварії світлофор давав дозвіл їхати. Більше про цю аварію ви можете дізнатись на офіційному каналі Магнолії ТВ в Ютубі.